Доброго дня! Отримали наше замовлення: твердопаливний котел Фенікс серія Б на 20 кВт. Прийшло воно у нас із Чернігова, Харківську область, де ми проживаємо. Замовлення робили з допомогою Станіслава, менеджера. Дякуємо йому за те, що допоміг зробити вибір саме цього котла, розрахував на нашу площадь. Також дякуємо за безкоштовну доставку. Це великий плюс на сьогоднішній день. Котел сам, всі преимущества зараз розкажу. Зривний клапан в комплекті йде. Датчик температури електронний. Дуже мені подобаються ручки на цьому моделі котлів. Якісні, добре працюють, регуліровані. Ось у нас верхня частина, де дві полки теплообмінника знаходяться. Середня частина. Камера згорання на 85 літрів. Дуже здорова. Це дуже добре. В комплекті також йшов шкрибок і совочок. Колісники зроблені з безшовної труби, водонаповнені. Ще, думаю, проблем не буде з ними. Ну, внизу ящик для видаляння золи. Дякуємо Станіславу за те, що він допоміг нам зробити цей вибір, за те, що також допоміг в придбанні механічного регулятора заслонки для встановлення температури. Цього замовленням дуже ми задоволені. Дякуємо Станіславу. Хай Бог благословить. Всього найкращого.